Далі будемо говорити про бізнес, про бізнес під час повномасштабної війни. І в гостях у нашій студії Кирило Шевченко, радник президента I C C Ukraine з питань ведення бізнесу. Я вас вітаю. Отже, розкажіть, будь ласка, про е, взагалі, що таке I C C Ukraine, про Національний комітет міжнародної торгівлі палати, як у цьому розібратися.
Дуже дякую, що запросили. Національний комітет Міжнародної торгової палати України – це маленький механізм великої машини світової. Тобто це номер один бізнес-організація в світі. Як в нас люблять казати, підприємці – це ООН допомагає просто людям цивільним, а I C C допомагає підприємцям. І наша компанія має дуже, наша організація має дуже давню історію. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вона була заснована у Франції, почала звідти і з кожним роком почала додавати свої представництва в різних країнах в всьому світі. Потихеньку, потихеньку, так вже більше понад сто років працює. Залучила до себе, от на, на минулий рік було рахування, скільки взагалі підприємств було проведено через I C C, тобто скільки е, компаній е, з'явля-, звертались до I C C з якимись там проханнями і скільки I C C допомагало. сорок п'ять мільйонів е, підприємців у всьому світі, це понад сто сімдесят країнах світу, е, мали співпрацю з I C C. Тобто для мене це таке великий-великий механізм, як це нас люблять ка-, кажучи, мастодонти, то I C C – це просто мастодонт світового рівня з допом-, в плану допомоги бізнесу.
Тож давайте більше про допомогу, якщо простими словами, хто може звернутися, з якими саме проханнями, яку допомогу отримати?
Е, дивіться, звернутися можуть підприємці, це починаючи від маленької компанії до великих, наприклад, які вже вийшли на ринки, ринки збуту до наших західних партнерів. Можуть звернутися виробники, імпортери, навіть стартапи. Тобто, наприклад, якщо у людини ще немає як такого бізнесу, вона може до нас звернутися, і ми м, намагаємось допомогти з грантами, грантовою допомогою, з фінансуванням, інвестиціями, бізнес-ангелів, бізнес-ангелів починаємо допомагати шукати. Тобто, ну, всі, хто чи має намір займатися бізнесом, чи вже займається бізнесом.
Це фінансова допомога, чи, можливо, там якісь бізнес-плани можна скласти?
Ні, допомога є дуже різноманітна, тобто м, В першу чергу, чим допомагає взагалі ай сі сі, не тільки України, а світова організація. В першу чергу це пошук нових каналів збуту. Це найбільше, за чим до нас приходять. Тобто приходять до нас, звертаються дуже багато компаній, на нас надсилають листи відверті, там, де пишуть, що, наприклад, хотіли б співпрацювати там з нашими там західними партнерами, наприклад, там хочуть там возити товар зараз до Німеччини. Але для того ж треба знайти якісь людей, які там допоможуть тобі з цим, щоб тобі заплатили за це ще гроші, тобто не просто відправити товар в незрозумілому напрямку. ай сі сі допомагає на міжнародній арені знайти е- саме тих покупців за кордоном, які вам заплатять за це гроші, які не будуть вам казати, як в нас було на початку повномасштабного вторгнення, що деякі наші підприємці почали возити товари в Європу самі без ай сі сі, і їм потім сказали, що було непогане качество товару, і просто не заплатили за це гроші. Далі це пішли справи по судах, але це затягнулося там до деякий час, і люди якби залишились без своїх коштів. Тобто ай сі сі виступає як третьою стороною у всіх договорах, договірних процесах та і починає шукати саме тих покупців, які можуть сплатити, які не будуть там займатися шахрайськими діями. Це така із перших речей, до яких нас звертаються. Друга – це юридичний захист. Юридичний захист – це дуже важливо і під час повномасштабної війни, коли наші люди почали шукати собі канали збуту десь за кордоном. І в першу таку чергу юридичний захист допомагає від рейдерства. Це є у всьому світі. Рейдерські дії, вони можуть бути більш реальними, коли дуже слабкий юридичний захист у компанії. ай сі сі, те, що я казав на початку, представляє інтереси на більше ніж сорок п'ять мільйонів підприємств. Тобто ніяка, ну, візьмемо якесь угрупування людей, яке там, наприклад, навіть хоче забрати якусь компанію, це буде, ну, дуже важко зробити, коли ай сі сі зробила всі документи правильні, допомогла зі всіма е- захисними частинами на міжнародній арені, і тобто вона підписані всі меморандуми співпраці з Міністерством оборони, з податковою, ай сі сі підписала всі меморандуми о співпраці, і тобто ну, ніхто не хоче просто тоді лізти. Е- і друге, це, окрім рейдерських е- ситуацій, це правильно записаний договір. Тобто от, ну, до нас теж багато звертались зараз наші підприємці, відправили товар, відправили до країн Європи, і їм просто не заплатили кошти. Обіцяли завтра, післязавтра, ситуація протягнулася рока, ну, там, у когось рік, у когось півроку, а гроші не були знайдені. Все через те, що незрозумілі дії були з юридичної сторони компанії, яка у нас надсилала товар. Коли ми почали розбиратися з цією ситуацією, почали дивитися, робити арбітраж компанії, на яку вони взагалі надсилали цей товар, ми побачили, що там помінялись директори, помінялись всі власники фірм. Ну, тобто, звичайно, звичайна шахрайська дія. І перед тим, як заключати всі договори, I C C це більш-менш регулює, дивиться для того, щоб, ну, було поменше таких ситуацій, коли наші підприємці лишаються і так в складний час без грошей.
Тобто до вас можна звертатися і краще робити це заздалегідь, аби убезпечити себе, але я так розумію, чи можна звернутися, якщо підприємець вже став жертвою рейдерів?
Так. Так, звісно, до нас, то, на жаль, це, знаєте, як, е, звертаються вже коли трошки запізно. Е, Але ми все одно якби не відмовляємо, ми починаємо шукати, починаємо включати наші всі міжнародні зв'язки, тобто е, ту країну, наприклад, там візьмемо якусь країну Європи і там недобросовісно поступили з нашим підприємцем. Е, I C C є в кожній цивілізованій країні світу, тобто є всі такі представники, от, наприклад, я представник Дніпровського представництва. Наприклад, ми там беремо там Іспанію, ми там дивимося, що є яка, є якась шахрайська дія, ну нам так прийшов підприємець, сказав, що там є шахрайська дія. Е, З ним поступили не дуже чемно. Ми починаємо звертатись до такого ж представника в Іспанії, е, пишемо всі листи на них, е, пишемо на наших послів, бо ми всі підписали ще меморандуми співпраці майже зі всіма послами е, в кожній країні Європи. М, І починають вже шукати наші спецслужби з, разом зі спецслужбами е, тої країни. І там залучається дуже багато ем, правоохоронні органи, пізніше Європол, е, Інтерпол, якщо треба. Е, Ну, тобто I C C надсилає запити на всі організації, там на Лондонське е, бюро недобросовісної конкуренції, м, теж підписаний меморандум співпраці. Тому все можливо, але якщо ви ж самі розумієте, якщо ще залишились кошти на ці фірми. Якщо коштів на фірми немає, навіть якщо I C C внесе в блекліст, це є така дуже, е, дуже розвинута тематика, коли I C C вносить якусь компанію в Європі в блекліст. Тобто з цією компанією, якщо ти потрапив в I C C блекліст, е, з тобою жодна нормальна компанія не заключить жодного договору в Європі. Тобто і ти можеш перекрити всі там максимально шляхи, допоки нам не вирішиться це питання, ти можеш там стати в с-, в суді між двома компаніями, як третьою стороною, яка там скаже своє бачення, свою аналітику, але якщо ну, в компанії нема грошей, тобто ти ніяк не можеш допомогти. Тобто всі ці дії будуть просто задармо.
Ну, це дуже круто, що підприємці не залишаються одні і що є такі організації, де вони можуть отримати допомогу. А якщо казати про бізнес під час війни, чи змінилися запити, так, якими вони були до повномасштабного вторгнення наразі, і взагалі, як ви бачите, з якими проблемами наразі стикається бізнес здебільшого?
Угу. А, звісно, що з початком повномасштабної війни наш бізнес з першим проблемою стикнувся – це зменшена купівельна спроможність.
Тобто, якщо навіть взяти українські наші там торгові мережі, які є, то деякі мережі потерпіли зменшення купівельної спроможності на тридцять п'ять сорок відсотків. Це в середньому, це дуже катастрофічні цифри, тому що, наприклад, якщо якась там позиція з алкоголю впала на п'ять відсотків, то якісь там продукти харчування впали на сімдесят відсотків. Через це дуже багато підприємців, особливо виробників, які зробили собі виробництво, наприклад, там, от останній випадок, негазована водичка, газована водичка, три тисячі бутилок людина там робить там на, на добу, а і раніше він продавав ці три тисячі бутилок на добу і виробляв, і в нього була достатня кількість працівників, всього того. Зараз через те, що мережі там набагато менше купляють у тебе продукції, він може там продавати, там, умовно кажучи, сімсот. Що робити з тими працівниками, які виходять і просто їм нема чим займатися, ти маєш їх звільняти. Ти їх звільняєш, в тебе починається пустувати виробництво, і це дуже велика проблема. Тому якби як вирішення її, те, що я казав раніше, ми знайшли такий шлях, це зняти просто оці кордони і починати наших підприємців більш направляти до диверсифікації своїх, наприклад, там, не розраховувати тільки на одну там, чи дві мережі українські, брати ще закордонні мережі, ми там з ними підписуємо теж меморандуми о співпраці і рекомендуємо якусь нашу компанію, що можете з ними там поспілкуватись, тобто подивитися комерційні пропозиції, якщо цінова політика проходить, вони починають працювати там. Це перша проблема, з якою стикався наш бізнес під час війни, і вона і зараз є. Друга проблема, це в минулому році дуже активно була брак енергоресурсів. Тобто через цю проблему дуже багато підприємств були зачинені, не мали можливості там до праці, і через це повтрачали свої контракти, які в них вже були підписані. Це була теж така дуже велика проблема. Вона і зараз там трохи є, але не в такому масштабі, як було в минулому році. Там дуже дякую силам протиповітряної оборони, що ми можемо більше в цьому році користуватися електроресурсами. Ще в нас є така проблема, з якою до нас часто звертаються зараз під час війни, це мобілізація працівників. Тобто, коли це якийсь топ-менеджер з компанії, який за собою вів там сорок відсотків продажу в компанії, да, там через нього йшли всі ці контракти, і його мобілізували, ем, то ти потім не знаєш, де шукати ці контакти старі. Ти починаєш щось там вигадувати, але в когось вже були ці стосунки, і це реальна проблема. Я знаю, до нас зверталось не так давно виробництво, ем, мобілізували технолога, і саме цей технолог, він вже працював більш п'ятнадцяти років в компанії, він знав от, від А до Я, як то кажуть, всі тонкощі в виробництві того продукту, який вони виробляли.
Його мобілізували, прийшов новий технолог, але він не знав там всіх нюансів, які треба було знати там тому технологу, і почались дуже багато браку. Почався брак, той технолог не мав зрозуміння, як це вирішити, і порозривали контракти з торгової мережі з цією компанією через те, що ну, просто ніхто не буде купувати брак. І це теж дуже велика проблема, з якою стикаються наші підприємці. Вони там кожного дня звертаються там десятками з цією проблемою, що от нас мобілізують працівників. Ми от намагались піднімати цю тематику. От п'ять днів тому я їздив до Києва, у нас там була зустріч з міністром соціальної політики, ми підіймали і ці питання. Маю надію, що в Верховній Раді щось зроблять, якийсь там законопроект, чи я не знаю, це вже на їх розсуд, як вирішити це питання для того, щоб більше було броні для деяких працівників, які реально дуже корисні там для компаній.
Так, дійсно, зараз тема мобілізації набула нової популярності. Ну, на вашу думку, якщо справдяться так ті плани, про які зараз всі говорять, як це може повпливати на бізнес? І вихід – це бронь чи, можливо, ще щось?
На мою думку, вихід – це бронь е- тих людей, які насправді, ну, дуже корче потрібні для бізнесу сьогодні. Тобто, я вважаю, як якщо бізнес сплачує там нормальну частину податків, якщо бізнес допомагає армії. Я знаю, ну, багато підприємців, які просто там по сорок-п'ятдесят відсотків своєї маржинальності віддають просто на Зе Се У, тобто вони розуміють те, що Збройні сили сьогодні боронять їх, і потрібно максимально допомагати. І якщо там в цій компанії не буде там того працівника, якого мобілізували, наприклад, сьогодні, то ці збори вони будуть просто набагато менші. Тобто буде набагато менше донатів, і це буде, може бути велика з тим проблема, але я думаю, що в Верховній Раді знайдуть там якесь рішення, як це вирішити. Тобто у нас більше про бізнес, я не знаю, як там правильно всі процеси, котрими користуються вони.
Скажіть, будь ласка, а чи були у вас, можливо, особисті якісь прогнози, коли почалась повномасштабна війна, про наслідки для бізнесу і наскільки бізнес зміг втримати е, свої позиції в Україні?
Я можу вам сказати, що, знаєте, як то кажуть, на кожному фронті є свої герої. Є дуже багато компаній, які в нас є в Україні, які реально зробили дуже багато корисних речей, які повпливали для цивільного населення і для військових. Тобто навіть якщо взяти таку мережу, як А Т Б, ну, от особисто для мене було приємно, коли були блекаути, коли не було світла, і в мене у самого там не було світла вдома і був вимкнений телефон, не мав, не мав можливості зв'язатися зі своїми рідними. Ти просто, знаєте, заходиш до А Т Б, і там стоять генератори, і вони дали там для того, щоб дати, дали можливість зарядити елементарно телефон. Тобто всі пам'ятають, мабуть, ці картинки, коли звільнили Херсон, і туди поїхали вантажівки Нової пошти, А Т Б. Тобто це великі ризики. Я знаю, що багато наших великих компаній повтрачали, на, на жаль, на зараз на окупованих територіях свої приміщення, які окупанти там знищили, по-, повитаскували звідти все. Але далі працюють, далі намагаються, далі сплачують податки, далі працевлаштовують людей, тобто дають людям робочі місця. Але така перша проблема, яка може бути на початку війни, за що я подумав стосовно вашого питання, це щоб не було великого безробіття. Тому що всі знають, нікому не секрет, що коли є велике безробіття, починається багато роботи в поліції. Тобто починаються кримінальні різні стички, починають люди йти грабувати, йдуть там на е, різного роду кримінальні вчинки. Тому це перше, про що я подумав, щоб головне, щоб не було безробіття, не було голоду, ну і, звісно, Україна була в своїх кордонах. Ну, але зараз через, я ж кажу, брак купівельної спроможності, вже багато людей якби звільнились, ну, їх звільнили з роботи через те, що просто немає сенсу там тримати там такий штат, який був до повномасштабного вторгнення Росії. І багато людей зараз же сидять там без роботи, вони починають себе десь шукати, в чомусь шукати. Ну, це може бути проблемою, на мій погляд, десь через роки два-три.
Тобто, яка тенденція, якщо казати загалом, за ці два роки війни є, чи бачимо ми, що бізнес пристосовується, чи навпаки нові виклики стає складніше?
Бізнес стає сильнішим. Наші підприємці, знаєте, як я роблю кожного разу, там у нас ж теж є там деякі речі, які ми там намагаємось там просунути, там, де ми намагаємось знайти нові, якісь нові там стежки собі, там, як від ай сі сі. Я ще й підприємець, тобто в мене так само є бізнес, я постачаю продукти харчування в наші торгові мережі. І коли там є якісь труднощі, ти там, ну, знаєте, як там до повномасштабної агресії Росії, це було там якісь там, як у людей депресії, там по два, по три дні, там в когось тиждень. Ну, зараз їх просто нема. Тобто, коли ти розумієш, що ем, в країні є війна, оці виклики, ти, ти розумієш, ем, ну, треба просто діяти, треба вирішувати проблему. Ну, ця проблема вирішується, там дев'яносто відсотків проблем, які зараз є, вони виріш-, ну, вони є можливість їх вирішити. Про-, просто треба більше працювати. І ти починаєш більше працювати з розумінням того, що це, це твій обов'язок на сьогодні. Тобто, або ти йдеш захищати країну зі зброєю в руках, або ти починаєш робити тут дії, які допомагають армії. Тобто, якщо кожного дня людина буде кожна прокидатися і дивитись в зеркало і думати, що я там, наприклад, вчора корисного зробив там для того, щоб наша країна швидше здобула перемогу, щоб менше людей, наших захисників там були поранені, щоб більше, більше людей повернулось додому, що ти, ну, що ти вчора зробив? І коли ти от задаєш собі питання це кожного дня, то впродовж дня, коли стикаєшся з якимись проблемами, ти вже не відчуваєш це як там якоюсь там банальною там, ти до цього ставишся, знаєте, як то кажуть, там, як десять гривень десь потеряв, то ну, ну і нехай. Тобто десь так.
Скажіть, будь ласка, які стосунки підприємців з європейськими партнерами зараз?
Стосунки до повномасштабного вторгнення через ай сі сі були і так досить доволі нормальні. Але з повномасштабною війною дуже багато, дуже дякую нашим західним партнерам, почали, почали ставитись з розумінням, що в нас війна є в країні, і почали десь брати перевагу до наших, наприклад, компаній. Почали більше нас чути. Тобто стосунки стали набагато ліпші, з'явилось більше можливостей, да, для наших підприємців, але через деякі проблеми наші підприємці просто фізично не можуть там стати, наприклад, на полки, наприклад, тої ж самої Польщі. Перша така проблема – Польща, от Італія, багато країн Євросоюзу отримують дотації. Тобто, наприклад, виробник зробив собі продукцію, візьмемо там агро, якийсь холдинг, вони там виростили свою продукцію і вони продають її майже в ноль. Тому що вони отримують від країни дотації своєї, і за ці дотації оцей в них є і прибуток. На жаль, ну, в стані війни в нас з дотаціями там трішки гірша ситуація, ніж на наших західних партнерів. Тому якби при всіх гарних стосунках з Європою, коли ти надсилаєш комерційні пропозиції, починаєш шукати можливості для наших підприємців, то ти дуже багато бачиш проблем саме з ціновою політикою. Коли от в минулому році огірок ми пропонували на Польщу, одна компанія до нас звернулася, у них там дуже багато своєї землі, вони закривають якраз оцей проблема чотирнадцять тисяч гектарів компанії землі, вони закривають свої потреби в українських торгових мережах, тобто там свої продукти, але в них є ще й залишок. І вони попросили до нас, звернулися, там, їм потрібно було там до Польщі. Ми знайшли одразу контакти, там за пару днів дали вже комерційну пропозицію, але я вам скажу, ну, при перерахування до гривні, на п'ятнадцять гривень польський огірок був дешевший, ніж наш. Тобто, ну, це є складнощі через ці дотації, але ми знайшли з цього вирішення, ми почали просто шукати країни, там, де, наприклад, буде завищена маржинальна цінність, там, де там дорожчі продукти харчування, наприклад, та ж сама Англія. Якщо, наприклад, в Польщі цей товар, ну, приблизно коштує там два долари, то в Англії він буде коштувати три з половиною. І то ми просимо наших підприємців, наприклад, цю групу товару низку ми починаємо відправляти більше до Англії. Тобто, ну, ми знайшли тут вихід.
Тож, я так розумію, і робота ай сі сі із початком повномасштабної війни також змінилася, але ви також знаходите, так сказати, шляхи вирішення з нових викликів.
Так, викликів стало набагато більше, я то, що казав, що з чим саме стикнулися підприємці під час війни, але просто раніше, я, я це для себе бачу довольно так простіше. До війни ми допомагали суто бізнесу, зараз це ми більш контактуємо з державними установами, ми починаємо допомагати нашій армії. Наприклад, от Чехія підписала зараз, ну тобто зараз країни в Євросоюзі починають брати на себе там якусь область нашу з України там на відбудову. Тобто починають давати грантові кошти, наприклад, щоб відбудувати там цю область. І от до нас звернулись чехи не так давно, десь пару тижнів тому, до Дніпропетровської області, що от ми хочемо дати грантові гроші для державних об'єктів Дніпропетро... Дніпропетровщини. І тобто в цьому є плюс, тобто є проблема, але є ще й вирішення через торгову палату. І ми максимально намагаємось сприяти тому, щоб допомагати і державі відбудувати швидше все, і військовим. Тобто, те, що я казав, що кожна людина має прокидатися сьогодні і запитувати, що я вчора зробив корисного, він має користатися всіма можливостями, які в нього є, для того, щоб здобути там швидше, допомогти країні швидше здобути перемогу. І от я на своєму досвіді, коли в тебе є, коли в мене є контакти в кожній країні, то тобі набагато легше допомагати нам благодійним організаціям. Тобто, от в мене є, ну, в нас в ай сі сі підписані меморандуми багато з благодійними організаціями. Вони до нас так само звертаються, кажуть, нам потрібно з тої країни то, нам, нам потрібно то. І ми починаємо користуватись нашими можливостями для того, щоб і закрити е, всякі різноманітні можливості для благодійних організацій, так же само військових. Е, просто більше стало роботи е, в цьому напрямку, але є ресурси для того, щоб це робити. Знаєте, для того, щоб побудувати будинок, то потрібно там дуже багато ресурсів, кирпичі тощо. Наприклад, так, так само і в нас. У нас просто є багато ресурсів для того, і ми їх використовуємо в напрямку допомоги зараз, не тільки просто для підприємців. Ми їздимо з допомогою до наших захисників та захисниць. От, наприклад, завтра от зранку, о восьмій ранку, я вже їду до Константинівки. Тобто у нас є деякі З'явились деякі додаткові робочі моменти. Ну, але це приємно, що ти розумієш, що ти можеш щось зробити для того, щоб було набагато легше нашим хлопцям та дівчатам.
Дякую вам за це інтерв'ю. Дізналися про нові можливості і сподіваємося, комусь з наших глядачів це також стане корисним. І, як ви зазначили, вони також будуть всіма можливостями цими користуватися. Дуже приємно чути, що в нас соціально відповідальний бізнес. Дякуємо, що тримаєте економічний фронт. Кирило Шевченко, радник президента I C C Ukraine з питань ведення бізнесу, був у нашій студії. На цьому наш випуск добігає кінця.